Друзі, тут мене запитали таке питання цікаве. Я тут вся така. <laughs> Это, дадуть ли Україні танк, дивіться, е, дадуть ли Україні німецькі танки «Леопард»? Слухайте, ну я не знала, ви мені, ну, питаєте, я відповідаю, поэтому давайте подивимося, дадуть ли Україні. Ну, ми очікуємо, очікуємо, коли якісь там у нас є друзі, такі, знаєте, тайні друзі, які такі, ну, ми вслух про це не говоримо. А ну-ка. Щось не можемо дотертися. Знаєте, що ми хочемо нові, а нам, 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 нам пропонують, коротше, не дуже нові, такі, наполовину. Ви слухайте. Да, дадуть, ну, блядь. А, я поняла. Короче, нам танки дадуть, но скажуть, що не дадуть. Поняли? От. А що? А що? Як той казав, а що я? А я? Я просто сижу на картах гадаю, нашли на кого опираться. Нет, конечно, нашли до кого причепиться. Я просто это, на картах. <laughs> Как это говорят, бабка надвое сказала. Короче, хлопче чи чоловіче, хто ви там мене питали, поняли, вони будуть не нові. Е, вони приїдуть, притом, ну, приїдуть, скажімо так, можливо, не в тій кількості, які, ну, ми би хотіли, да? І это, і ми будемо ображатися, ну, Україна буде ображатися, що ось не дали, не дали, не дали, траля-ля-ля-ля, їх ніхто якось буде, що не побачить, їх чи перекрасять, чи щось їм зроблять. Коротше, все буде, ну, коротше, <laughs> це я таке, ти мені таке питання задав, слухай, я сижу, ржу, я на танки ще не гадала. Хоча, якщо чесно, я і на ядерні взрывы не гадала в своє время. До речі, ми там питав, питали, я не знаю, будете дивитися чи ні. Жіночка про Маріуполь питала, що ні, до кінця року, ну, небезпечно. Його навіть якщо звільнять, щоб ви розуміли, там буде стільки заміновано, там стільки буде е, ну, опасності, там буде стільки всього, поняли, поэтому в будь-якому случае. Про Маріуполь це мені підкинули ідею, що а ну подивись, бо я кажу, блядь, ну десь буде, десь буде. Я розказую, говорю, ну воно таке як пустиня, воно там, ну то есть там, там уже мало чогось залишилося, от, воно таке саменьке це місто, да, і, это, і там якесь, ну, чи море, чи річка поряд, да, то есть, і людей там мало. А мені кажуть, слухай, це, це Маріуполь, і в мене так, ну, типа, випадає, що, ну, да, можливо, велика вирогідність. Поняли? Тому, как бы, ну, вот так вот. Вот так от. Але не переживайте, його все одно відстроять, все буде нормально, його відбудують. Не, друзі, не, це, не, не пускайте лапки, поняли, все буде хорошо. Так, все, давайте.